Якщо ви їсте апельсини щодня, ось що відбувається з вашим тілом. По-перше, апельсини зміцнюють вашу імунну систему. Вони багаті на вітамін С, який допомагає вашому організму боротися з застудою, грипом та інфекціями. Усього один апельсин забезпечує більшість щоденної дози вітаміну С, необхідної вашому організму. По-друге, вони покращують здоров'я серця. Калій в апельсинах допомагає знизити кров'яний тиск, тоді як антиоксиданти зменшують рівень поганого холестерину, захищаючи ваше серце та артерії. По-третє, апельсини підтримують здоров'я вашої шкіри. Вітамін С сприяє виробленню колагену, який зберігає вашу шкіру пружною та молодою, а антиоксиданти борються зі зморшками та пошкодженнями від сонця. По-четверте, вони покращують травлення. Клітковина в апельсинах допомагає підтримувати регулярну роботу травної системи та підтримує здоров'я кишківника. Щоденне вживання апельсина може допомогти запобігти закрепам. Нарешті, апельсини можуть зменшити запалення. Їхні антиоксиданти та флавоноїди борються з запаленням в організмі, яке пов'язане з такими хворобами, як артрит і діабет.